Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи». Золото б'є нові рекорди вартості. Стало відомо, як виглядатимуть нові інвестиційні монети Австралії. Як пройшов продаж монет 28 січня в інтернет-крамниці Національного банку України. Інтернет-крамниця Національного банку України впроваджує систему Bank ID. Новий реліз марки від Укрпошти. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 1 лютого 2025 року. І сьогодні в програмі «Від суботи до суботи» ми будемо говорити про те, що я вже вам розповів на початку цього відео. Отже, золото продовжує бити рекорди. На час запису цього відео золото вже коштувало 2858 доларів. І щось таке відбувається, те, що вартість ще зростає і зростає. Я так гадаю, що тоді, коли ви будете дивитись це відео, то ця вартість вже може підійти впритул до 2900 доларів. Причому, якщо ви пам'ятаєте, останні півроку вже було, якщо не кожне відео наше від суботи до суботи, то через одне відео, тоді, коли я вам розповідав, що золото знов-таки ставить нові рекорди вартості. Інша справа з сріблом. Срібло сьогодні хоч і подорожчало, сьогодні воно коштує 32 долари 68 центів, але до історичного максимуму це було десь приблизно 50 доларів. Пам'ятаю, була така афера братів Хант ще далеко. І в останньому році, в минулому році, в 24-му році вже навіть була така ціна, як 35 доларів за одну трійську унцію срібла. Стосовно ратіо або золотого індексу, то сьогодні він становить 89. Звідки ми можемо робити висновок, що усе ж таки срібло ще недооцінено. І вартості срібла ще є дуже багато шляху для того, щоб відновити свою справжню вартість.
Тепер давайте перейдемо до новин за кордону. З австралійського монетного двору у Перт повідомили, точніше показали, як будуть виглядати австралійські інвестиційні монети. І в цьому році виповнюється 35 років з виходу першої інвестиційної монети. І австралійський монетний двір у Перт показав, як буде виглядати ця ювілейна монета. Вона буде мати назву «Австралійський кукабара». Зараз ви бачите, як вона виглядає. Важити вона буде одну трійську унцію. І таких монет буде карбовано небагато. Ну, небагато для них. Для нас це дуже багато. 500 000 примірників таких монет буде карбовано. А також стало відомо, як будуть виглядати в цьому році інвестиційні монети інші. І темою цього року є австралійський кангару, який буде карбовано як в сріблі, так і в золоті. Причому таких монет там дуже багато. Навіть є кангару вагою 10 трійських унцій. І зараз ви бачите, як будуть виглядати ці і золоті, і срібні монети кангару. Отже, продовжимо споглядати за тим, як випускаються справжні інвестиційні монети, а не так, як випускає Національний банк України. Тепер давайте перейдемо до новин нумізматики, ті, що стосуються нашої України. І 28 січня 2025 року відбувся продаж двох монет, а також однієї пам'ятної банкноти. Це були монети Служби зовнішньої розвідки. Їх було в продажі 15 тисяч одиниць, а також новорічна іграшка, срібна монета, дуже красива, яка, я сподіваюся, стане найкращою монетою минулого року, номіналом 10 гривень. І таких монет було в продажі 1200 одиниць. А також пам'ятна банкнота «Єдність зберігає світ». Їх було додано в інтернет-крамниці Національного банку України у кількості 10 тисяч таких банкнот, але без халепи якось ніяк от Національний банк не може нічого зробити. І десь приблизно о 9 годині 59 хвилин інтернет-магазин Національного банку України, він завис, перестав відповідати. Нам було запропоновано, будь ласка, залишайтесь з нами ще кілька хвилин, ми там все там полагодимо і все буде нормально. Потім о 10:02 він нібито запрацював.
Мені вдалося навіть натиснути кнопку «Додати у кошик», воно крутилося, крутилося. Ну, не з моїм щастям, мені не вдалося ні жодної монети, жодної банкноти у цей день купити. Отже, як вони не лаштують, як вони не лагоджують цей інтернет-магазин Національного банку України, але все одно продовжує працювати вкрай погано. Також у п'ятницю Національний банк України нам повідомив, що тепер для того, щоб купувати монети в цій крамниці, нам треба буде пройти верифікацію облікових записів користувачів з використанням системи Bank ID. Отже, зареєстровані користувачі, які вже мають обліковий запис на сайті інтернет-магазину, отримують відповідне повідомлення на електронну адресу, зазначену ними під час реєстрації, після чого буде доступна процедура верифікації. Ну і користувачі, які будуть реєструватися в цій інтернет-крамниці після 3 лютого, вони пройдуть цю верифікацію одразу. І для того, щоб пройти верифікацію користувачів, треба буде пройти верифікацію, посилання на яке отримують користувачі після 3 лютого, і треба буде зробити декілька кроків. Перше, натиснути на позначку з логотипом Bank ID, потім після того, як він буде спрямований на відповідну сторінку інтернет-крамниці, треба буде пройти цю верифікацію. Причому можна буде зробити верифікацію з тим Bank ID, там, де у користувача відкритий рахунок. І після цієї автентифікації, тоді, коли банк відповідно надасть інформацію інтернет-крамниці, ця верифікація буде зроблена, про що клієнта буде повідомлено окремим листом. Ось такі цікаві речі будуть торкатися нас, усіх вас, для того, щоб придбати продукцію Національного банку України. Ну, відомо, що кожен з нас має принаймні хоча б два номери телефони, принаймні хоча б два імейл-адреси, і можна було купувати таких монет в інтернет-крамниці не менш ніж як дві. Ну, деякі мають і по 3, і по 4, і по 5, а навіть по 10. Ну, мабуть, стільки багато номерів телефонів вони мають, або стільки багато імейл-адрес вони такі ж мають. Отже, Таким чином, Національний банк України хоче впорядкувати продаж монет в інтернет-крамниці. Тепер наступне, про що ми з вами минулої суботи не говорили через брак часу, тому що минулої суботи відбувався зліт колекціонерів, який я вже висвітлив, відео про яке ви вже передивилися всі. Отже, 22 січня Національний банк України вніс зміни до плану випуску пам'ятних та інвестиційних монет. Я його опрацював, і крім того, що в січні вийшла тільки одна монета, а було передбачено вихід трьох монет, ну майже ніяких тут змін не відбулось, крім того, що Зодіак було перенесено на січень місяць, а от та невідома особа, на честь якої мали карбувати монету в січні, вона і досі невідома, і вона взагалі з плану усунута. Також з плану усунуто карбування монети з серії нової такої, я не знаю, як вона, хоча вона належить до серії іншої монети, але така підсерія розстріляна на народження, і була така монета, передбачена старим планом, Михайло Яловий. І тепер замість Михайла Ялового вийде монета Юліан Шпол. Усі інші монети, вони залишились в цьому плані. Там, здається, навіть вони не відтерміновували, навіть не представляли чергу того, як ці монети будуть виходити. Отже, оце все те, що стосується змін та доповнень до плану випуску нумізматичної продукції Національного банку України. І тепер давайте перейдемо до новин з філателії. Наступного тижня у понеділок виходить марка «Військова служба правопорядку». Ну, в мене таке двояке ставлення до цієї марки. Отже, як буде проходити погашення цієї марки, а також Укрпошта буде використовувати в цей день спеціальний штемпель одного дня, так званого, але це не штемпель перший день. Як це буде відбуватись в понеділок, ми з вами усі побачимо. Ну, а тепер ви увесь цей час бачили ось цей журнал, ось цей каталог. Насправді це цінник. Цінник європейських монет, які ви можете придбати в інтернет-крамниці Острову Скарбів, яка є в Телеграмі, і цей довідник ви просто маєте мати усі. Тому що ви усі колекціонуєте монети, ну, скажімо так, більше з вас не тільки українських, а також старих європейських. І тут з усією німецькою прискіпливістю, зі всією такою увагою, тут зібрані ціни на усі європейські монети.
І відкриває цей каталог, цей цінник. Зараз я розгорну на відповідній сторінці монети Кайзерівської Німеччини з 1871 року, тоді, коли німецькі землі були об'єднані Отто фон Бісмарком. І ви бачите тут усі монети, які були карбовані по роках, по монетних дворах, навіть тут деякі монети зазначені в якій кількості. І тут ви бачите навіть не три графи, як у нас там є Fine, Extra Fine, а також UNC, а тут чотири графи. І відповідно по роках, по монетних дворах ви зможете тут знайти легко вартість ваших монет. Ну і тут ви вже бачите, скільки багато тут монет, вже дуже вам відомих. Це і Людвіг, ось тут є. Тут є і Вільгельм II, тут є толпа, так звана, це на честь перемоги. Усі ці монети тут є. Далі, далі, далі. І що цікаво, що головне, що тут монети, ну, от, наприклад, ще Орел на мосту, а також граф Цеппелін є. Ну, дуже рідка монета і дуже цікава, дуже монета, яка користується великим попитом, це Гьоте. Також ви тут знайдете монети Австрії, Угорщини, Німецької Демократичної Республіки. Ось зараз ви їх бачите. Тобто монет тут дуже-дуже багато, і навіть закінчуючи такими країнами, як, наприклад, Кіпр. Також у цьому ціннику, у цьому каталогу є і сучасні монети, наприклад, пам'ятні монети номіналом 2 євро. І тут ви бачите тут і Литву, і Латвію, Ватикан, Іспанію, а також усі інші країни, які сьогодні входять в Євросоюз. Стосовно вартості, ну, вартість цього каталогу, вона в Німеччині становить 10 євро. І ще 8 євро треба заплатити для того, щоб цей каталог був доставлений вам на вашу адресу в Німеччині. Звісно ж, я не буду їх продавати за таку вартість, хоча я за доставку цих каталогів в Україну заплатив 29 євро. І у вас є чудова можливість купити цей каталог за дуже привабливою, за дуже низькою ціною в інтернет-крамниці Острову Скарбів. Також я там ще додав цього тижня дуже багато монет, але не простих монет, усі монети з палітурками, і на усіх палітурках є автографи авторів монет, які зараз там пропонуються до вашої уваги в інтернет-крамниці. Друзі, дякую усім, хто дивиться мій канал, дякую усім за вподобайки, дякую усім за коментарі.
Таким був другий випуск нашої програми «Від суботи до суботи». Ще раз усім дякую, до побачення, до побачення і слава Україні!